Ви пара?
Не, Это мой муж Олег.
А хто ви? Як це?
Ну так.
Ви друзі?
Да.
А як познайомились?
На Тиндере.
Ох, ёпта, да. Было такое.
А як так сталося, що ви друзі, а не пара?
Ну, я оказался геем.
Серйозно?
Не.
Ну, как-то сразу мы поняли, что нету матча.
Мы просто два скорпиона, поэтому мы не ужились никогда в жизни.
Да. Не ужились, да, и просто поняли, что нам будет классно вместе дружить.
Скільки ви вже разом товаришуєте?
Год.
От кажуть, що точно дружби між чоловіком і жінкою не буває, що потім хтось у когось закохується. Що ви на це скажете?
Не.
Який ваш статус? Чи у вас є зараз хтось, чи ви в пошуку?
Нет.
Ви в пошуку, так можна сказати?
Да. Ну, как бы не совсем в поиске, но
Она ищет, так что, ребята, нападайте.
А у него много.
У меня много, у меня немного.
А у вас?
У меня только 20 гривен в кармане, поэтому девчата не ведутся.
У него каждую неделю новая девушка.
Звідки ви самі?
Я с Нежина.
А звідки ви?
Я с Днепра.
Скільки ви витрачаєте щомісяця на життя в Києві?
Ну, тысяч 5-6.
Доларів?
Ну, долларов, да, конечно.
За квартиру скільки платите?
750.
Скільки ви витрачаєте?
90-100 тысяч гривен.
Ким ви працюєте?
Я работаю в криптовалюте.
Ким ви працюєте?
А я таролог.
Ви можете сказати, коли закінчиться війна?
Нет, я не берусь смотреть такие вопросы, потому что война — это слишком быстротечное событие. Меняется все каждые полчаса буквально.
Коли я вийду заміж, можете сказати?
Да.
Таке скажете? Що ви нашим людям, нашій молоді побажаєте сьогодні, хто шукає себе і теж хоче витрачати 5-6 тисяч доларів на місяць?
Не бояться пробовать что-то новое.
Не зависеть ни от кого.